Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора казав, поїду на соняшник, подивлюсь, що це там там за латки ті чорні. Поїхав. Кругом сьогодні вже поїхав. Ночою гриміло, блискало і дощ ляв. Зараз дощ продовжується. Значить, кругом я сьогодні вже, можна сказати, поїхав. У зв'язку з різкою переміни, з різким перем... як це, різ... різкою переміною погоди, мій сценарій, придуманий вчора, ляг під сукно. Все перемінилося. Мав поїхати туди, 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 туди. В кінцевому результаті поїхав нікуди. Є у мене ще один варіант, але щось мені здається, що і він, що і цей варіант накриється мідним тазом. Ну що, побачимо. Що ламаєте? Що ламаєте?
Капає, зараза. Щось Віталик тут все порозкидав. Ну, він знає, що робить. Угу. Це у мене в планах було сьогодні поїхати вон туди на то поле подивитися, що там чорніє. Ну, від це не видно через горіхи. І дощ. Дощ усе, все поміняв. Так. Да.
Партію проварив нахуй.
Та я тут якось так я й клав його, хуй його, ну, їбався, ну поклав його.
Та те ж і цього, блядь, тут теж, блядь, наварено, блядь, зараз в мене тут тіше трохи було. Нема там.
Так, добре, я але кофе варив.
А що?
Піду зараз хоч знімлю колесо, блядь, от, блядь, починю запас.
Де ж той світ зробився, щось зробилося й нема.
А запаску сніме передок, а з передка знімлю одну.
Варить хуйню?
Раніше включав світло, при зйомці включалось, зараз не включається. Показує, що включилося, а воно не, не світить. Хрен його знає, що йому.
З ким ти говориш?
Так, сваруся на цей телефон.
За гараж там. А що вже?
Нажимаю, показую, включилось.
Що як він не вже скільки?
А його нема.
Останній раз коли?
Ой.
Викопав новий картош? Половинку. Ви мотоблоком? Е, там скільки твої картошки? Весь город. Я скільки зім'ї нахуй. Один світі завівся. Ну, як три відрі.
Дядя Вітя завівся.
Наташі є, в Оксани є.
Вона вже осміліла, вже мене не боїться. Наоборот, позірує. Не може потягнути той кусок. Надкушує. У вас навіть миші ручні.
Нема, нема блохи.
Не боїться. Голод переміг.
Побуркали і все. Ні, це я руля нарівняв, бо ніколи це тут знімати виключно.
Так, всі тут собі займаються своєю роботою. Тільки я лазю. Іти займатися своєю роботою. Так, все, пішли. Добрий дощ ночі йшов. Понаносило мені сюди було. Я вже його, я вже його почистив, туди повикидав. Все, ми вдома. Нема там що знімати. Той колеса міняє, ті щось там масло утечку устраняють. Що я буду їм в руки заглядати? А дома, а дома, а дома те саме, що, що і не дома. Теж нема що знімати. От так. Знову дощик пускається. Неблагоприятний сьогодні день для зйомок. І, мабуть, на цьому буде все на сьогодні. Учбова поїхала. А ззаді морозиво. Все. І так, у нас новий день. Всім доброго дня.
А як вчора було, так і сьогодні знімати ніякого матеріалу нового нема. Одне й те ж. Та що ж я буду одне й те ж знімати? Не буду. Думав сьогодні піти, нема як. Ще трошки залишилося перебрати, бабуся перебере, поносим, складемо, потім, мабуть, сходимо ще раз до наших хлопців. А їхати, а їхати я мав цим чудовим. Не поїду сьогодні, бо треба з собою брати хоча б топор. А сьогодні знов свято, та й я ж не буду там свято рубати. Попробуємо. Якщо нічого не зміниться, то поїдемо завтра. Перевіримо той соняшник. Так, що тут з маслом в мене робиться? Я давно дивився. Світло якоїсь хрена не світить. О, нам на цьому показує, що я включив його, а воно не засвічує. Що я там нажав, не знаю. На телефоні. Пробувати його перезагрузити, може. Ой, чуть не впустив. Так, масло тут. Масло тут уровень. Скоро будемо міняти його. Я його раз у рік міняю. Мабуть, мабуть, відоремо ще на цьому маслі. А потім на зиму його поміняємо. Нехай собі стоїть. Новеньке, чисте. Так, ну що ж, продовжуємо далі.
З чим ти будеш пити? Пряничком? Пряничком.
Відколи поклали цей кондиціонер, щось два чи три рази все включали. Погода змінилася. І нема такої потреби, не жарко. двадцять чотири, двадцять п'ять в хаті. Нормально, не треба його включати. Ну, там кажуть, що там ще є <clears throat> на тепло. Ну, не знаю, будемо ми теплом пользуватися чи не будемо. У мене є котел на тепло. Так, що це? Продовжуємо, да? Ну, це вже поза, поза камерою буде. За великим рахунком, то і, і сьогодні нема що публікувати. Походу, що й не буде.
Але щоб YouTube не думав, що ми десь ділися, то сьогодні опублікуємо, що вже є. Більшість для YouTube як. Ну і для мого щоденника. Так, що мені робити? Що мені робити? Підготувати. Підготувати на завтра. А що його готувати? Воно готове. Бо щоб бензинчику трошки доляти, то я там заляв. Угу. Ладно, пізніше поки. Зараз розмахаємося з тою <clears throat> картоплею. Так, є в мене така. А що я побачив? Цей рік таке тверде було. Я не знаю, на камеру буде видно чи не буде. Зігнув цю. Зігнув цю. Воно зверху вроді би нічого, а нижче мені казали, що підніми носа. Куди нафіг підніми? Я підняв був, а воно вилазило і різало мені картоплю. Це я знаю, у мене воно є регулювання. Я його спеціально трошки опустив, та й воно вже зачіплювало тим носом, не давало так вискакувати. А регулював я вже його руками, коли треба. Я поклав, підняв носа. І то погнув, бачу цю. Треба тут щось. А що ж тут зробити? А нічого я тут не зроблю. Що тут зробити? Якщо я якийсь угольничок тако навару, буде впирати, треба якийсь, я не знаю що, щось треба подумати, щоб він був на, на оскоси так, чим побільше. Бо якщо так, то десь так тяжко, то ще й впирати буде. А, ну ладно, то ми щось подумаємо. Я ось що подумав, щоб не трогати цю фігню, не перекладати на цю. Я десь ось на днях буду в центрі і візьму ще одну таку е, приблуду. Правда, її прийдеться знову переробити. Вони ж як роблять? Вони не можу включити світло на телефоні, бо щось не робить. Оцей втулку приварюють ось сюди. Без цього. Це я вже сам додавав. І коли його чіпляєш у вухо, то нема, ця фігня заходить у вухо і нема угол атаки, як зробити. То це я вже сам це переробляв. Відрізав її, додав. І так я можу робити угол атаки. Ну ладно, візьмемо. То можна, в принципі, і самому його зробити, але Я думаю, що не стоїть з ним гратися. Возьму я таке саме, відріжу, довару і вчіпим сюди. А це вже нехай так і остається, залишається на цій лапі. А то як кожний, кожен рік починаю ці регулювання, непорядок. Так ми і зробимо. І так, у нас вже друга половина дня, а знімати я не маю що. То, що я робив, то вже багато раз показано, і коли ще раз його показувати не, не бачу. Ладно, з картоплею розібралися. Пусто. Кіт миш чує, зловити не може. Десь він її тут почув. Ну, раз почув, то зловив. Погодка у нас нормальна. Хмарно, дощу нема. І не жарко. Значить, і сьогодні нема що публікувати, але для Ютуба, щоб він не думав, що ми від нього відмовилися, опублікуємо, що маємо, про нагадування, що ми є. Так, ну що ж, все, більше я нічого сьогодні вже не буду знімати. Тут все в порядку. Хоч сам їж. Ну, на цьому будемо завершувати. Всім добра і миру. І всі будьте здорові. Можливо, завтра по полях рванем, побачимо, не знаю. Доживем, побачимо.
Спалила пишний наряд, затуманила вись голубу, і омила у серці журбу, затуманила вись голубу, і омила у серці журбу.
А пока, пока, пока всім пока.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не отрушуй зелені гаї, і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і Я ж не кликав її назад, не отрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
А чого казала третя, а тут риба Та від Я бачу.
Там вся їхня ця.
Да, да, да. Це вам дуже бути.
А вже осінь прийшла у мій сад, цвіт кохання замінив листопад, хоч багато барвистих одеж,
Пані перша я вже свої садив, тоді стару садив, стару. Тоді ото що там, пішли вранці, старий, вирва, ваша до. Це довго воно там всі.
а того, що було, не вернеш, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш.
Перший лежить.
А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попа, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом як дим не зігрів.